Песики, хоч і дощ, мені все одно треба йти на роботу. Я вас прошу не бешкетувати тут без мене, та найголовніше не чіпати ці торти, тому що до мене прийдуть гості. Та якщо торти залишаться цілими, то я вам дам смаколиків. Все, до побачення. Я на роботу. Чимось таким смачним пахне. Перевірю, що це. Цим пахне зі столу. Он звідки цей запах. Байрактар, давай ми з'їмо цей торт. Хоч і господарка пообіцяла нам смаколики. Ну а які смаколики замінять цей торт, Байрактар? Будь ласка. Ну, давайте. Стійте, стійте, що ж ви робите? А як же смаколики, собаки? Лейза, наш найкращий смаколик – це торт. Ну, гаразд, а мені? Вибач, но вже нема. Ну і ладно, а давай тепер пограємося. Гарна ідея, давай. Собаки, а давайте я це скину з кроваті, так, щоб по всій хаті розлетілось. Давай! Гаразд. Чекайте на салют з іграшок. Уі! Собаки, що ж ви наробили? Чому ви в мене іграшками кинули? Вибач, господарка, ми не хотіли. Зараз перевірю торт. <gasps> Собачки, ви з'їли торт! Чому? У мене через 10 хвилин гості! Що ж ви наробили? Я біжу покупати новий торт для гостей. Ага, 200 гривень зараз дам. Вибачте, гроші забула. Зараз принесу. Собаки, я гроші забула, а гості прийдуть через 5 хвилин. Швидше збирайте іграшки. Господар, ми не хочемо. Як це не хочете? Гості через 5 хвилин прийдуть. Швидше збирайте. Собаки, у мене нема часу з вами розмовляти. Збирайте іграшки. Собаки, щоб я прийшла і все було прибране.
Через 3 хвилини. Песики, привіт! Чому ви ще не прибрали? О, привіт, рада бачити, заходьте.
Ну, привіт. Як справи?
Все нормально.
Ага.
Ого, оце гігантський гость. Треба було прибирати. Так, треба було господарку слухатись. Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!